Чи знаєте ви такого чоловіка, як Антоні Амуратті?
Так. Якийсь гонщик?
Я ні.
Не гонщик. Ну, але він не фехтувальник, але я думаю, в цьому спорті не боксер.
Фехтувальник. Боксер? Бігун?
Не бігун.
Та блядь, хто він нахуй?
Але мені подобається, що ти не здаєшся.
Футболіст?
Ні, не футболіст.
Волейболіст, баскетболіст, тенісист, бадмінтоніст.
Не волейболіст. Ні. Вау! Ні, ні.
Піздець. А хто? Скейтер.
Ні.
Самокатист.
Ні.
Велосипедист.
Ні.
Триатлоніст.
Ха-ха-ха, клас, ні.
Художник.
<laughs> Ні, він спортсмен.
Та блядь. Ну добре, подожди.
Давай, я вже, якщо, дивись, не...
Оце во хуйня, де пускають таку шайбу по льоду.
Чекай, як це називається?
Це безполезна дрочь.
Чекайте, як це, хто це?
Що?
Хто вони?
Хто ці? Ну, це ці.
Отже ж, на язику крутиться, не можемо згадати. Антоне. Кьорлінгісти.
Кьорлінгіст.
Ні, він не кьорлінгіст.
Сука. Танцюрист.
Та він.
Вотерполіст.
До речі, а секундочку, керлінгісти, до речі, керлінг один з найдревніших видів спорту. Що значить?
Так, ми розуміємо.
Ну,
Та питань нема.
Ми розуміємо, що ти захищаєш спорт такий.
я захищаю будь-який спорт.
Шахіст. Він шахіст.
Не шахіст. Давай я скажу.
Ні.
Ти граєш далі? Добре.
Добре, давай, треба бігати там.
Він треба бігти. Більше того, там не тільки бігти треба.
Там не тільки бігти треба.
Так.
Кросфітер?
Ні, він раз тобі там, він стрибуніст через жердиніст.
Ще й француз, напевно.
Ще й француз.
Серйозно?
Так.
Ахуєть.
Коротше, ця новина, я впевнений, ви її чуєте, але ви не чули другу частину цієї новини.
Так.
На цій неймовірній олімпіаді в нас з'явилося дуже багато мемів. У нас з'явився турецький стрілок, у нас з'явився легендарний.
О, я знаю, я знаю. Легендарний спів в піснях.
У нас от буквально десь чи сьогодні, чи вчора український боксер отримав золото на Олімпіаді.
Так.
Та, що, ну, ви знаєте, вкотре доказує, яка в нас школа боксу, які в нас молодці хлопці. І був хлопчина.
Навіть Майк Тайсон свого часу відокремлював конкретно радянську школу боксу, в інтерв'ю комусь він давав.
Свого часу.
У нього запитали, кого з сучасних боксерів ви поважаєте? Він згадав Кличків. Йому сказали, ну так, радянська школа боксу, на що Майк Тайсон сказав, ні-ні-ні, не плутайте. Є радянська школа боксу, а це зовсім інша генерація, це нова школа боксу, це українська школа боксу.
Українська школа боксу.
І вона дуже потужна, надпотужна, завжди повага.
Ну і англійська школа боксу рахується далі потужна, але от ми можемо сміливо говорити, що ми топи. Ну, принаймні, в деяких категоріях ми дійсно топи. Що вже супер. Так от, Антоні Оцей француз. Він стрибав через жердину.
Антоні. Так.
І він, на жаль, не переміг в цьому змаганні.
Бо своєю жердиною зачепив перекладину.
Жердиною. Він так, фактично, ти вгадав, він фехтувальник, він свого роду.
Ну, то що, голосуємо?
Він все, що ти сказав.
Ні, це... Ні, дивіться, він зачепив. Я просто не міг цю новину опустити, ну бо вона мене просто тішила. Там є відео, як він смачно зачепив своїм неерогованим, що важливо, неерогованим членом, він зачепив жердину, і жердина впала. Відповідно, для стрибка через жердину це поразка, тому що якщо падає жердина, твій стрибок не зараховується.
Це був хуйовий стрибок, так званий.
Так би мовити, так його принаймні так написали в статті, <laughs> це дитячі новини. Хуйовий стрибок знаменитий. От. І після падіння,
Ніж від Фаріда, хуйовий стрибок.
дискваліфікації і заняття там близько там якесь 17 чи 20 місце він зайняв, йому поступає пропозиція від індустрії розваг для дорослих. За такий знаменитий стрибок одна компанія вебкам-моделів запрошують його стати вебкам-моделлю і готові йому заплатити за це 250 тисяч доларів, якщо він погодиться на таку двіжуху.
Так.
Звернулися до нього за такою пропозицією.
Ні, це хуйня. Ну, дивись, ну ти вже нас за дебілів не держи. Тобто, ну.
Давайте, 3, 2, 1.
Чекайте, чекайте, я ж...
<laughs> 3, 2, 1.
<laughs> 3, 2.
Та ну нахуй ти що, серйозно, блядь?
Та ну, ні, та ну, Саш.
Так, йому запропонувала компанія якусь там Камсода.
<laughs>
Запропонувала йому, якщо він погодиться, 250 тисяч доларів, щоб знятися вебкам-моделлю.
Блядь, що це за хуйня?
Прикинь.
Серйозно?